Я хочу зараз долучити до нашої студії Дмитра Плетенчука, це речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, Андрію, вітаю гостей та телеглядачів.
Ну що ж, перше питання, звісно, про ту інформацію, яка з'явилася, звісно, на російських ресурсах. Вибачте, ми за нашою, так би мовити, посадою маємо заслідкувати за тим, що пишуть вороги. Так ось, вони там повідомили про те, що нібито сьогодні чи вчора були атаковані російські кораблі, які знаходяться від Севастополя десь 340 кілометрів у Чорному морі. Що відбулося? Ви знаєте про це щось?
<clears throat> Ну, там було два кораблі і одне судно, але судно непросте. Це судно так само фактично відноситься до держави Російської Федерації. Це Рособоронекспорт, щось таке, здається. І вони знаходилися у південно-західній частині Чорного моря, досить далеко, далеко від тимчасово окупованого Криму, тобто від їхнього в лапках порту приписки зараз.
Угу.
Ми чули про цей інцидент, але від імені Військово-морських сил я не можу підтвердити нашої причетності до цього інциденту.
Напевно, це, знаєте, якісь морські боги там атакували ці російські судна. Подивимося, побачимо, слідкуємо за цією ситуацією. Хочемо тоді повернутися до того, що сталося саме на Дунаї. Зайшли три кораблі, які фактично показали про відсутність Росії в зерновій угоді. Тобто, що без Росії зернова угода може існувати. І хотілося б за вас розпитати про супроводження цих кораблів, це торгові кораблі трьох країн, оце супроводження країн НАТО. Що мається на увазі? Бо ми знаємо, що навіть ті літаки, які слідкували за цими кораблями, вони на собі не мали зброї.
Ну, що стосується польотів над акваторією Чорного моря, це нейтральні води, і враховуючи те, що Чорне море – це море спільного користування, там є три країни НАТО: Турецька Республіка, Румунія, Болгарія, тому це цілком нормальний процес. В цьому нема нічого надзвичайного. Все полягає в правовому полі. Взагалі такі організації, як НАТО і решта подібних, вони завжди діють в правовому полі. Тому це взагалі відносити до якихось надзвичайних подій я б не став. Що стосується так званого прориву блокади, знову таки, давайте повернемося до взагалі визначення морська блокада. Для цього треба мати велике угрупування безпосередньо в морі, яке заблокує ділянку моря і не буде давати можливості якимось судном проходити. В даному випадку про це мова не йдеться взагалі. Вони фактично в штатному режимі заходять, виходять, там не припинялося ніколи, не припинявся рух суден в цій зоні.
Вони заходять в дунайські порти, вантажаться, і, відповідно, цей процес тривав і до цього, триває і зараз, триватиме далі.
Тобто, до речі, зараз навіть по відкритих джерелах, якщо подивитися на транспондери цих кораблів, то можна подивитися, що на рейді зараз на захід саме в акваторію, точніше не в акваторію, а в гирло Дунаю, стоїть близько 11-12 кораблів.
Так, судна стоять на загрузку, і в цьому так само немає нічого надзвичайного. Тобто про те, щоб прорвати якусь блокаду, в даному випадку не йдеться. Так, поведінка Росії в акваторії, вона нагадує терористичну. Вони залякують, вони проводять опитування, хоча вони на цього не мають ніяких підстав. І ці судна, вони не заходять в порт Одеса, наприклад, да, яка була долучена єдина до зернової угоди, порти Одеси. Нагадую, що інші порти, там, починаючи вже з Южного, я вже не кажу про Очаківські, Миколаївські, Херсонські, їх ніхто не долучив, саме через позицію російської сторони.
Так. Угу.
А цей торгівельний флот, він працював в штатному режимі і працює далі.
Пане Дмитре, і знаєте, не можемо не розпитати, напевно, ви теж бачили ці фото, що Керченський так званий міст, його росіяни для того, щоб якимось чином убезпечити від ударів, від дронів морських, вони поставили там такі бони. От ці бони, вони дійсно можуть зберегти цей міст, чи це не допоможе їм?
Я вам більше скажу, вони збільшили кількість прикордонних кораблів. Зазвичай там від 1 до 3 одиниць, останнім часом це було 3 одиниці. То сьогодні ми там вже побачили 10 одиниць. Вони там настільки намагаються це своє створіння потворне зберегти, але, чесно кажучи, я не думаю, що їм це якось допоможе.
Зрозуміло. І якщо можна, знаєте, ми всі бачили це відео, морський дрон України, Магура називається, і який був презентований, як його сприйняли у світі, як його сприйняли наші партнери. Ми ж розуміємо, що це відкрита виставка, ми ж розуміємо, що таким чином Україна теж себе презентує. Яку це викликало реакцію, по-перше, в наших союзників?
Можу зазначити, що даний зразок озброєння не стоїть на озброєнні військово-морських сил, тому коментувати продукцію комерційної структури наразі я не вповноважений.
Угу. Зрозуміло. Але ми чекаємо, коли ця продукція, як ви сказали, вона буде використовуватися масово для захисту, звісно, України. Пан Дмитре, ми вам дуже дякуємо. Дмитро Плетенчук, речник саме командування Військово-морських сил Збройних сил України, зараз був з нами на зв'язку. Повертаємося до нашої студії.